Душова колона із змішувачем Koer KB-56030. Це вибір на користь стильного дизайну, високої надійності та екологічності. Виготовлена з якісної латуні. Система відрізняється міцністю та довговічністю. Хромоване якісне покриття стійке до забруднень та полегшує догляд. Поверхню легко очистити м'якою губкою та водою без використання агресивних засобів. Змішувач у душовій системі оснащений іспанським картриджем Sedal, розрахований на багаторічну роботу, та аератором Neoperl, який забезпечує м'який та економічний поток води. Усі комплектуючі преміальної якості, що робить використання максимально комфортним. Ергономічна ручка управління, короткий вилив та дві лійки, ручна та стельова, гарантують різноманітність під час прийому душу. Матеріал виробу – латунь. Одноважільний змішувач. Стельова лійка 312 на 213 мм. Стиль модерн. Вилив короткий. Комплектація: шланг 150 см, ручна лійка, стельова лійка, чашки, ексцентрики, гума, прокладки, тримач для лійки – усе все те, що необхідно для того, щоб її легко та зручно встановити. Серія 030 має такі кольори, як хром, чорний, ну і, звісно ж, графіт. Koer KB-56030 ідеально доповнить будь-яку сучасну ванну кімнату.